Хайп із ШІ поступово починає спадати. Тому що інвестори вже починають розуміти, що того вихлопа, що їм нарозказували, і то, що на там веб-саміті останньому там всі виходять, розкажуть, там наш ШІ самий найкращий. І особливо стартапи маленькі. Ну, со стартапами там взагалі інтересна картина. І, в общем, інвестори починають поступово уходити і місцями забрати свої інвестиції, тому що очікували прям, що це прям змінить світ там в сію секунду, а воно що-то не міняє і не міняє це все поступово. А все стається чому? Ну, тому що представте, от в якомусь місті взагалі немає шаурмичних. І от в це місто приходить така класна шаурмична, вона така брендова. Одна єдина на все місто. І відповідно всі люди починають йти туди їсти шаурму. І відповідно оця шаурмична от задає от тренд, задає от той рівень і так далі. І багато в людей, в яких є лишні гроші там десь там на рахунку, якісь там бізнесмени мамкині і так далі, вони починають будувати свої шаурмичні і роблять це все паралельно. І зрозуміло, що багато хто до такого рівня взагалі не дотягує. Тобто вони роблять щось таке з горем пополам на відсотків там 5-10 відповідно до тої шаурмичної, що є. Навіть якщо хтось зробив там щось там взагалі там подібне, то все одно от той, хто перший зайшов як ШІ бренд, то як по стратегії Голубого океану, він захопив 80% ринку, а всі остальні будуть ділити між собою 20% ринку. І відповідно люди поступово дивляться на от той самий там OpenAI ChatGPT, який вони тренд задали, і на всі останні сервіси, які з тим самим ChatGPT працюють, і розуміють, що, ну, не то пальто, і відповідно починається оцей хайп поступово спадати. І багато хто говорить про те, що бульбашка, пов'язана із штучним інтелектом, починає лопатись. І багато хто навіть і на цьому фоні починає забирати гроші. Так що, як кажеться в тому анекдоті, Бобрік, видихай, все буде добре.